У нас пройшли гарні дощі, і от цей ставок набрався води. Давно тут води не було. Частково є вода, а частково ось тут таке болото. От, і тут є баранці, молодці. Так що я вирішив пустити ROUS і трохи показати їй цю пташку, болотну дичину. Заходжу зараз от з того кінця. Побачу, що з того вийде. Цікаво самому мені, як це все буде діло відбуватися. Невже щось є? Ганяємо баранців з ROUS. Цікаво. Пішли, пішли. Обережно. Опа! Молодець! Стоп! Молодець! О, ще один. Молодець! Да, от що ми й працюємо трішки по болотній дичині. Молодець. Молодець, спокійно. Спокійно. Молодець, спокійно, молодець. Де він? Пішли, пішли. Ну де він зараз, ага? Пішли, пішли, пішли. Опа! Молодець! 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 Молодець, дівчинка, молодець.